Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте цей спринт. 5 касарків за перше місце. Ну, це досить простого рівня гоночка. Давайте прокатаємось. Так, погнали. І справді досить простого рівня. Там тачки досить прості були. Так, ось так скоротимо шлях. Ось тут також скорочуємо шлях. Оце ми від суперників ось цих відриваємось добряче. Вже 40% шляху я проїхав, а майже на 20 секунд я від них відірвався. Прискорюємось. Прискорюємось.
Майже на 30 секунд я відірвався від суперників. Прискорюємось. Ось так прямо сюди. Не тим шляхом, щоправда, поїхав. Але за цим поворотом вже і фінішна смуга. Прискорюємось. Все, фініш, перемога. Майже 8 косарків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!